Я вдома сама користуюсь е, таким оприскувачем. Це дуже зручно насправді, він не надто великий, на вісім літрів. Можна, якщо вам хочеться дуже, повісити на е, плече. Я зазвичай ставлю на підлогу і вистачає е, розміру. Плюс до всього тут телескопічна є трубка, ось можна трошки на будь-яку висоту. По-друге, тут можна регулювати ступінь розпилення, бо можна пережимати, розжимати, тут як вам захочеться. Далі до всього ви можете натиснути бризка, оприскувати. А якщо вам треба довго, багато оприскувати, дуже зручно, що тут є ось такий фіксатор, бачите, і він буде продовжувати оприскувати. А, наступне є змінні деталі. Мені здається, тільки а, у цих, у, у цій комплектації є змінні деталі а, саме у цього виробника. А, бо дійсно дуже проста конструкція, дійсно дуже класно все зроблено, дуже надійно. Ми вдома, якщо чесно, минулим літом взяли всі оприскувачі, набрали в них води, було літо, жара, і ми почали ними бризгатись. Бризгались, кидали, падали, сміялися. Був, був цілий двіж, і декілька оприскувачів ми все ж таки поламали, але то ще й було через таке ставлення, знаєте, коли падає. І дуже легко розібрала, я розібрала, чоловік каже, ну все, поламали, поламали. Ну я думаю, ладно, спробую. Я розібрала, замінила буквально ось таку резинку, і все, воно почало працювати. Тут, справді, дуже-дуже проста конструкція, за це можете не переживати, можна скидати тиск, будь ласка, розбирати, збирати, робити все, як вам захочеться. Я рекомендую на мільйон відсотків, дійсно дуже класний варіант. Майте на увазі, що кип'яток краще прям не заливати, але в цілому все буде працювати, за це не переживайте. Я рекомендую на мільйон відсотків, дуже класний варіант. Я сама користуюся, в мене а, різні оприскувачі для різних а, обробок. Так? Якщо це е, гербіциди, то це одне, якщо це е, фітопрепарати, то це інші. То майте на увазі, можна переходити на Domki, оформлювати замовлення, а поміж того обрати а, об'єми, які вам потрібні, бо цього ж виробника є різні об'єми, є більші, є менші, як вам зручно. Я чесно рекомендую, бо воно дійсно все розбирається, збирається, складається, як вам зручно, і реально підлягає ремонту, що дуже класно для тих людей, хто звик купувати щось на дуже довго.